Окупанти за минулу добу обстріляли 19 населених пунктів Запорізької області. По регіону гатили з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Зафіксовано близько 180 ударів. Унаслідок артилерійського удару по Степногірську на власному подвір'ї загинула 69-річна жінка. Про це повідомила місцева влада. Зазначається, що росіяни запускали по області і шахеди. 55 безпілотників атакували деякі населені пункти. Серед них Гуляйполе, П'ятихатки та Новодарівці.
На зв'язку з нашою студією Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Федорове, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю я вас.
Які наслідки тих обстрілів, які напередодні завдавали окупанти по області?
За позавчорашній день, як ви правильно сказали, на жаль, одна людина загинула саме в населеному пункті Степногірське. Це був наслідок ракетного удару ворога, саме по фронтовому, можна сказати, населеному пункті. За вчорашній день ворог атакував Запорізьку область 176 разів. На щастя, без постраждалих на вчорашній день, але ми розуміємо, що всі мешканці, які проживають на прифронтовій території і взагалі на території Запорізької області, вони знаходяться в постійному напруженні, тому що за вчорашній день щонайменше 5 разів звучали повітряні тривоги, і, звичайно ж, і все місто, і всі мешканці Запорізької області перебували в більшої кількості в укриттях, тому що очікували від ворога чергових атак. А також на наслідки ми можемо подивитись з іншої сторони. Сьогодні щонайменше 50 населених пунктів Запорізької області знаходиться без електропостачання. 39 населених пунктів знаходиться без газопостачання. Коли ми говоримо 50 населених пунктів без електропостачання, ми одразу розуміємо, що в цих населених пунктів немає стабільного постачання води, і тож мешканці, які вимушено там залишаються, тому що прийняли таке рішення, то вони живуть за межами цивілізації, але наша мета – всіляко їм допомагати і сприяти поліпшувати їх умови проживання.
Пане Іване, а на якому етапі зараз знаходиться відновлення чи відновлення пошкодженого чи зруйнованого житла в області?
На території міста Запоріжжя сьогодні повністю зруйновано 12 будинків. Їх відновлення знаходиться на різній стадії, але точно проводиться не так, як бажають ті мешканці. Це більш ніж 400 сімей, які сьогодні постраждали від того, що їх будинки зруйновані. 4 будинки знаходяться на завершальній стадії відновлення, і найближчі 4 місяці мешканці будуть мати змогу повертатись в ці будинки для проживання. Ще 6 будинків знаходяться на лише початковій стадії відбудови, і, на жаль, їхній термін введення в експлуатацію точно більше, ніж наступні півроку. Що стосується ще двох будинків, то один будинок, який знаходиться на проспекті Соборному, який був атакований ворогом 4 місяці тому, то що стосується цього будинку, є лише проектна документація. І також, на жаль, темпи відновлення зовсім не ті, які всі ми очікуємо. А по одному будинку на Зафонській 8 надскладна ситуація, тому що замовник робіт сьогодні не зміг провести тендерну процедуру на відбудову. Говорячи про все це, ми розуміємо, що вся ситуація, яка стосується відбудови, сьогодні, на жаль, не задовольняє потреб мешканців, які чекають на повернення до себе додому. Тож до понеділка ми опрацюємо альтернативні варіанти, і я сподіваюся, що ми зможемо їх знайти. Такі як, наприклад, компенсація за зруйноване житло, такі як придбання нового житла. Тож це може бути не єдиний, але альтернативний метод, щоб ми могли підходити або <clears throat> шляхом відбудови будинків, або шляхом компенсації та знаходження можливостей надання нового житла для наших мешканців, щоб вони якомога швидше могли вже думати про перспективу свого життя, а не очікування, поки зможуть повернутися додому.
Пане Федорове, чи прослідковується якась логіка в тих ударах, які завдають окупанти по території Запорізької області? І, на вашу думку, яка мета цих ударів?
Я думаю, що основна мета – це тримати в страху мешканців Запорізької області і міста Запоріжжя як його сьогодні найбільшого міста, де проживає не лише велика кількість мешканців міста Запоріжжя, а й приблизно 200 тисяч переселенців. Друге, ворог собі вважає, що в кожному будинку проживають якісь терористи або в кожному будинку подвір'ї відбувається якась ремонтна база, тож таким чином собі ворог пояснює. Але основна мета – це терор цивільного населення, чим ворог наразі і займається.
Пане Іване, а яка доля житла, квартир та будинків тих людей, які наразі виїхали з тимчасово непідконтрольних територій і житло яких знаходиться і залишилось там?
На жаль, ворог 2 дні тому створив інституцію конфіскованого житла і сьогодні проводить масову націоналізацію житла мешканців на тимчасово окупованих територій. Тож ті мешканці, які особисто не перебувають на тимчасово окупованій території та не можуть принести ворогу документу з паспортом РФ для реєстрації в новому реєстрі, їх житло просто націоналізується і ворог його роздає тим гастролерам, які приїжджають на тимчасово окуповану територію. Це і фейкові вчителі, фейкові прокурори, фейкові судді і так далі. Також ворог З цього тижня ще суттєво скоротив можливість наших мешканців доступу до об'єктивної інформації. З цього тижня ворог повністю заборонив використання VPN. Я нагадаю, що це був єдиний шлях доступу до всесвітньої мережі інтернет для того, щоб мати доступ до таких сервісів, як соціальні мережі, як телеграм-канали. Тож ворог повністю обмежив доступ до об'єктивної інформації. А також наші мешканці почали від цього страждати через те, що без VPN не працюють клієнт-банк. Ми розуміємо, що для наших мешканців є вкрай важливим отримувати допомогу від нашої держави України. І єдиний шлях для них був це, використовуючи клієнт-банк, розпоряджатися цими коштами. Тож ми 3 дні назад побачили цю проблему, повністю її відчули. Наразі думаємо спільно з нашими мешканцями, які залишаються в тимчасовій окупації, як її вирішувати.
Що сьогодні робить держава і гуманітарні організації для того, аби допомогти людям, які проживають на територіях, що безпосередньо прилягають до лінії бойового зіткнення і, відповідно, найчастіше перебувають під ворожими ударами?
Я думаю, що перше, держава пропонує евакуюватись мешканцям з цих територій, надаючи, наприклад, на територію Запоріжжя місця для тимчасового проживання. Для тих мешканців, хто не має бажання або можливості виїжджати з території, які знаходяться безпосередньо близькості до Запорізької лінії фронту, гуманітарні організації поставляють гуманітарну допомогу. Сьогодні, насправді, не в Гуляйполі, не в Оріхові немає затримок з наданням гуманітарної допомоги для тих мешканців, хто залишається в цих населених пунктах і в інших прифронтових населених пунктів. Також за рахунок донорів було повністю закрито в цьому році надання твердого палива для тих будинків, де немає електропостачання, газопостачання, і мешканці мають можливість використовувати тверде опалення. Також міжнародні організації допомагають досить багато в частині відновлення водоводів та мереж електропостачання. За минулий рік було відновлено багато водоводів безпосередньо фронтових населених пунктів для того, щоб відновити водопостачання, яке було зруйновано ворогом, або відновити через постійну аварійність також водопостачання. Тож комунікація з міжнародними організаціями – це є нашим пріоритетом для того, щоб наші мешканці відчували турботу та допомогу.
Пане Іване, які загалом успіхи евакуації людей із тих територій, які найбільше обстрілюються? Скільки вдається переконати щодня, щотижня, щомісяця?
На жаль, основна евакуація вже відбулася, і на сьогодні ми не можемо навіть говорити, проводити статистику за день, тому що, наприклад, за вчорашній день жодна сім'я не евакуювалася згідно тієї статистики, яку ми маємо сьогодні на ранок. На тиждень це можуть бути поодинокі випадки. Тож наші мешканці, ті, хто хотіли виїхати з фронтових населених пунктів, вони це вже зробили. Тож ми маємо розуміти, що ми всі сподіваємося, що загострення ситуації на Запорізькій лінії фронту І безпосередньо в населених пунктах фронтових не буде, тож евакуації масової вже не очікується. Тож ми маємо для себе брати відповідальність за тих мешканців, які знаходяться в цих населених пунктах, і всіляко їм допомагати жити там, чекаючи на навпаки просування запорізької лінії фронту нашими героїчними військовими і відновлення життя в цих населених пунктах вже повноцінно.
Пане Федоров, до яких дій вдаються російські окупанти для того, аби посилювати свій контроль на тимчасово окупованих територіях Запорізької області?
Ми бачимо тенденцію, що ворог наразі, готуючись до своїх фейкових виборів, які вони хочуть провести в березні, звичайно ж, це не вибори, це буде чергове кіно про терориста Путіна. Вони намагаються наразі проводити черговий обхід квартир. Під час проходу чергового обходу квартир вони наразі проводять соціологічне дослідження, яке виглядає наступним чином. Чи будете ви що ви знаєте про вибори, які відбудуться в березні? Чи будете ви приймати участь на виборах в березні, чи будете ви голосувати за терориста Путіна? Але паралельно з тим, що вони проводять це соціологічне дослідження, вони також проводять перепис населення, хто де проживає, хто де працює, яким майном володіє. Тож це чергова фільтрація, яку вони сьогодні масово проводять абсолютно для всіх мешканців тимчасово окупованих територій. Тому ворог намагається зробити абсолютно неможливим проживання для наших мешканців, зробити так, щоб вони виїжджали, а на їх місце завозити своїх гастролерів з Ерефії.
Пане Іване, ви в своєму телеграм-каналі писали, що охоронці приватних фірм отримали додаткові інструкції від Росгвардії на випадок протестів молоді. А що написано в цих інструкціях і наскільки зараз нелегко молоді на тимчасово непідконтрольних територіях?
На жаль, молодь та літні люди – це та категорія, яка піддається найбільшому пресингу від ворога. Молодь сьогодні змушують вступати до пропагандистських організацій, молодь сьогодні змушують навчатися керувати БПЛА, до того ж змушують навчатися цьому вже з 10 класу. Як управляти, так і збирати БПЛА. А молодь сьогодні, для молоді ворог сьогодні створив слідчим комітетом та Росгвардією дві громадські організації, в які всі мають вступати. Тож ворог промиває мозок нашим молоді для того, щоб повністю зазомбувати їх своєю пропагандою. Що стосується приватних компаній, то в інструкціях виглядає це наступним чином. Вони мають, виконуючи команди Росгвардії, повністю слідкувати за всією молоді, за її пересуванням на тимчасово окупованій території і виявляючи будь-яке не таке відношення, як ворог очікує, забирати молодь на профілактичну бесіду разом з Росгвардією і таким чином обмежуючи будь-яке інакомислення серед молоді на тимчасово окупованих територіях.
Іване, а чи можливий сьогодні виїзд тимчасово окупованих територій Запорізької області на ті території, які підконтрольні уряду України, і наскільки активно громадяни сьогодні звідти виїжджають?
Сьогодні це десятки громадян щотижня виїжджають з тимчасово окупованої території. Цю статистику ми маємо. Зазвичай наші мешканці обирають пункт перепуску, який є в Сумській області. Так, виїзд можливий, мешканці виїжджають, і ми радимо нашим мешканцям виїжджати, тому що жодна людина не може надати будь-яких безпекових гарантій в тимчасовій окупації.
А скільки займає ця дорога і яка небезпека чатує на українців, які намагаються вибратись?
Дорога може займати від 4 до 7 днів, але вирогідність того, що тебе пропустять на фільтраційних пунктах РФ, вона приблизно 70%, а 30%, що тебе на будь-якому фільтраційному пункті, який знаходиться на перетині кордону з тимчасово окупованим Кримом, на перетині кордону потім з Краснодарським краєм і так далі, тебе можуть не пропустити на будь-якому КПП. Також ми розуміємо про те, що на кожному КПП в тебе беруть відбитки пальців, в тебе беруть аналіз ДНК, і тому незрозумілий алгоритм прийняття рішень, кого випускати, кого не випускати. Також 3 місяці тому ворог ввів правило, що виїжджати можуть лише ті, не лише ті, хто отримав паспорт РФ, а ті, хто отримав ще й закордонний паспорт РФ. Тому сьогодні величезна кількість обмежень. На базі гуманітарних центрів окупованих громад ми створили консультаційний центр, який надає допомогу нашим мешканцям в частині консультацій і підготовки до евакуації, а також завдяки нашим міжнародним організаціям ми допомагаємо з компенсацією евакуації з тимчасово окупованих територій. Тож ми всіляко намагаємося допомогти, хоча ворог точно не має чітких правил, як дозволити або не дозволити евакуацію.
Дякуємо вам за інформацію. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що за вчорашній день окупанти 176 разів евакуювали територію, атакували, вибачте, територію Запорізької області, яку контролює українська влада. Через ці обстріли 50 населених пунктів лишилося без світла, 39 без водопостачання.